Юрій Боршош, поезія "Рідний краю, моя Україна". Рідний краю, моя Україно, я люблю тебе палко і щиро. В ріднім краї все рідне, своє. Рідні стіни і ті помагають, вони душу наповнять теплом, від нещастя і зла зберігають. В ріднім краї все рідне, своє, рідна мова лунає повсюди. І знайомі ліси, і поля, і здаються всі добрими люди. Тож недарма із давніх давен українці всі про це знають. І з любов'ю свою Україну вони ненькою всі називають. Тож давайте її берегти і любити усім до загину. Берегти, як матусю свою, свою неньку, свою Україну.